Вітаю, мої друзі! Почнемо тренування. Вистроїли пальці прямо на ногах. Трошки м'якенькі коліна, підкрутили таз, напружили тим самим м'язи живота. Розкрили грудну клітину, витягнулись маківкою вверх і зробили глибокий вдих і видих. Налаштовуйтесь, вдих, видих. Останній раз вдих і видих. Робимо повороти голови вправо, в ліву сторону. Все робите плавно, обережно, без різких рухів. Далі робимо півколо головою знизу вверх, знизу вверх, плавно, обережно, не запрокидуйте голову сильно назад. Просто виводьте підборіддя знизу і переводьте погляд вверх. Далі робимо колові рухи плечима назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставте руки перед собою, напружте м'язи преса і, фіксує таз, уводьте по одній руку назад. Витягуйтесь хорошо пальцями назад. Старайтеся зафіксувати свій таз і працювати тільки грудним відділом. Молодці, доробили. Тепер руки за голову, лікті в сторони, округляйте грудний відділ і розкривайте лікті в сторону. Округлились на вдих, на видих розкрились. Старайтесь на видих, коли ви розкриваєте лікті в сторону, відчувати, як ваші лопатки зводяться. Видих, округлились, вдих. Добре, молодці. Тепер опустили руки і робимо наклони вбік. Одна рука ковзає вниз, друга витягується над вухом. Видих, вирівнялись, вдих. Видих, потягнулись, вирівнялись, вдих. І продовжуйте. Уявляйте, що ви працюєте в одній площині, як ніби ви між двома стінами. І хорошо витягуйтесь рукою вбік.
Далі вистроїли свої ноги, подивилися, щоб великі пальці були на одному рівні, і піднімаєтесь навшпиньки вверх. Плавно присідаєте, опускаєте спочатку п'ятки, потім вирівнюєте коліна, піднімаєтесь вверх, присідаєте, опускаєте п'ятки, вирівнюєте коліна. Тут ви уявляєте, як ви ніби ковзаєте по стіні. Ваш корпус не нахиляється вперед. Ви вийшли вверх навшпиньки, присіли, опустили п'ятки і вирівняли коліна. Постійно витягуйтесь маківкою вверх і тримайте сильний центр. Далі підніміться вверх і позмінно згибайте праву ліву ногу в коліні, п'яточку вдавлює в підлогу. Старайтеся вагу тіла переносити на носочки, щоб більше розігріти вашу стопу. Далі ми виводимо стопи на бокову поверхність і вирівнюємо. На бокову вирівняли, на бокову вирівняли і продовжуйте. Тепер всерединку завалюйте. Старайтесь починайте свій рух зі стоп, вже коліна йдуть по інерції. Зупиняєтесь і робите колові рухи стопою, як ніби зверху по пальцях проходитесь в своєму темпі. 5 разів в одну сторону, 5 разів в іншу сторону. Поміняйте ногу. Чудово, наша розминка закінчилась. Приступаємо до основної частини. І так, відбалансували себе, розкрили грудну клітину, підкрутили таз, напружили м'язи живота, зробили так, щоб голова, грудна клітина, таз були на одній лінії. Тепер виводите ногу вверх і руки вверх. Робите вдих і на видиху вводите ногу назад, руки вздовж тіла. Виводите ногу, ставите позаду і робите один випад коліном вниз. Переходите знов на опорну ногу, виходите в ластівку. І знов випад коліна вниз, ластівка, руки вздовж тіла. Хорошо напружуйте стопу, коли ви виходите в ластівку, для того, щоб ви не напружите стопу, а витягуєте стопу вдаль, для того, щоб ви відчували, як напружується ваша сідниця той ноги, яка зараз у вас піднята. Переконайтесь, що коли ви виходите в випад, ваше коліно не завалюється за носок. Ваші руки мають також працювати, руки напружені, виштовхуються долонями вверх.
Далі ви затримались і переводите руки через півколо вперед і уводите півколом назад, з'єднує долоні. Кожен раз розвертайте долоні. Спочатку ви виводите їх вперед, долоні направлені вниз, уводите назад, долоні направлені вверх. Тримайте ногу витягнуту повище, в ідеалі паралельно з полом. Не забувайте, що носочок у вас тягнеться і ви відчуваєте сідницю. Нога опорна, трохи призігнута в коліні. Погляд чітко перед собою, маківка витягнута вдаль. Піднімайтесь вверх, коліна вверх, а опускаєте руки. Міняєте сторону, міняєте ногу. Так само відбалансували себе і піднімаєте ногу вверх, руки вверх. Уводите ногу назад, руки вздовж тіла. Опускаєте ногу, ставите коліно вниз, виводите знову себе в ластівку, руки вздовж тіла і продовжуєте випад. Ластівка, сильний центр, нога напружена, коліно не заходить за носочок. Контролюйте себе, відчувайте кожен ваш м'яз, який зараз працює. Добре, закінчили. Приступаємо до іншої вправи, також на баланс. Розправили плечі, піднімаєте ногу вверх, руки за голову, робите вдих і на видих робите скручування корпусом до зігнутої ноги. Вдих і видих, скрутились. Таз не розвертаємо, нога у вас статична. І ви продовжуєте, тримайте баланс, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І продовжуйте.
Тепер поміняйте ногу і зробіть те саме на іншу сторону. Видих, вдих, таз не розвертаємо. Видих, вдих, руки зафіксовані, розкриті в ліктях. Плечі мають бути плюс-мінус на одному рівні. Добре, закінчили. Тепер ставимо ноги широко. Перевіряємо, щоб стопи були трохи в діагональ. Має бути п'ятка під коліном, коли ви будете опускатись вниз. Таз підкручуємо і уводимо таз назад, руками тягнемось вперед. Внизу, в нижній позиції, максимально розкривайте коліна назовні і тягніться руками вперед з рівною спиною. Якщо ви відчуваєте, що ви нахиляєтесь і ваша спина округлюється, значить не опускайтесь так низько. Доробили. Тепер підкрутили таз, руки знов за головою, плечі на одному рівні і тепер таз направляєте вниз. Внизу максимально розводите коліна назовні. Зафіксувались і тягнетесь долоню до п'ятки. В цій позиції ви уявляєте, що ви між двома стінами і працюєте в одній площині. Лікті, плечі у вас на одному рівні. Видих вниз, вдих вверх. Видих, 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 вдих. І продовжуєте. Добре, молодці, закінчили, ноги збираємо. І приступаємо до наступної вправи. Ми стаємо на одне коліно, якщо треба під коліно щось м'якеньке, підкладіть собі подушечку. Руки за голову, ногу поставте на подушечки пальців. Далі ми з вами піднімаємося вверх, плавно опускаємо коліна і робимо наклон в один бік. Знову піднімаємось, м'яко опускаємо коліна і робимо наклон в інший бік. Коли ви опускаєтесь вниз і робите наклони, ви робите це в одній площині, уявляю, що ви ніби між двома стінами. У вас має бути сильний центр, підкручений таз. Все тіло напружене, ви себе тримаєте, тримаєте координацію.
Доробили. Тепер вам треба зробити ногу опорною дуже сильною. Ви напружили сідницю, вклали гомілку стопу, таз підкрутили, витягнулись маківкою вверх, розвертаєтесь до коліна і тягнетесь ліктем до стопи. Плавно виходите вверх, повертаєтесь від коліна і так само з рівною спиною старайтесь тягнутися до стопи. Якщо ви відчуваєте, що ваша спина скругляється, коли ви нахиляєтесь вниз, то значить ви робите сильно великі амплітуди. Зробіть менший наклон. Вдих і видих вниз. Далі поміняйте ногу і зробіть всі дві вправи на іншу сторону. Спочатку руки за головою, таз підкрутили, виводите себе вверх, плавно опускаєте коліно вниз і робите наклон спочатку в один бік, вверх, вниз і потім в інший бік. Продовжуйте, не забувайте, що у вас має бути сильний центр і ви працюєте в одній площині. Далі зафіксувались і робите розворот верхом, тягнетесь ліктем вниз, повертаєтесь від коліна і тягнетесь іншим ліктем вниз. Старайтесь, коли ви тягнетесь, нахиляєтесь вниз, таз при цьому у вас зафіксований. Ви, коли тягнетесь ліктем вниз, маєте відчувати, як ваша сідниця розтягується. Старайтесь тримати спину рівною. І якщо спинка скругляється, значить робіть меншу амплітуду. Добре, доробили. Тепер опускаєтесь вниз, розставляєте коліна в сторони і тягнетесь руками вперед, тазом назад. Далі витягуєтесь в діагональ вздовж одного коліна і в іншу діагональ вздовж іншого коліна.
Далі повертайте руки всередину, опускайте на руки голову і відпочивайте, розслабляйте шию і живіт. Наступна вправа. Ви опускаєтесь в коліно-кістьову позицію, долоні під плечима, коліна під тазом. Далі нам треба відштовхнутись руками і ногами від килимка і направити свою лопатку в праву сторону, потім опустити її вниз, потім виштовхнути в ліву сторону і опуститися вниз. І зробити колові рухи повністю всім хребтом. Старайтесь в верхній позиції підкручувати таз, щоб у вас була дуга повністю по всьому хребту. Спочатку робите в одну сторону, потім так само в іншу сторону. Плавно, обережно в своїй амплітуді вниз прогнулись, відштовхнулись руками і ногами і вигнулись вверх. При цьому ви робите колові рухи. Добре. Тепер поставили вперед праву ліву руку, хто може, вставте на пальчики, кому важко, на повністю на долонь, і прогибайтесь грудною клітиною вниз. Піднімайтесь вверх. Тепер будемо робити з вами зашагування за килимок і виштовхувати знову вверх свій хребет. Ви робите зашагування, вдих і на видих виштовхуєте спинку вверх. Робите спину нейтральною, перешагуєте на іншу сторону і виштовхуєте себе вверх. Старайтесь, коли ви перешагуєте, та рука, яка закінчує рух, той лопаткою, значить, ви і виштовхуєте себе більше вгору. Зараз в даному випадку в мене права рука і права лопатка більше йде вверх. Тут буде ліва рука і ліву лопатку я більше виштовхую вверх. Але так само принцип такий самий. Ви підкручуєте таз і стараєтесь зробити дугу по всьому хребту, але все одно акцент іде у вас на лопатку той руки, яка закінчує рух. І потягніться. Таз назад, руки вперед. І наступна вправа. Ми стаємо на одному коліні, інша нога пряма, таз підкручений, стопа на рівні коліна. І ви робите наклони вбік, піднімає себе м'язами преса. Тут уявляйте себе між двома стінами, працюйте в одній площині і піднімайте себе саме за рахунок м'язів косих преса. Вдих вверху, видих, наклон. Видих, вдих.
Далі ми будемо робити наклон вбік і розвертатись корпусом вниз, повертатись в ісходне положення. Наклон, повернулись лікті паралельно з полом і вирівнялись. Лікті паралельно з полом і вирівнялись. При цьому ваш таз залишається в ісходній позиції. Старайтесь його не розвертати, а більш фіксувати, щоб ви зараз пропрацьовували тільки верхом. Далі ви опускаєте вниз руку, ставите долонь під плечем, виводите ногу пряму і робите плавні підконтрольні махи прямою ногою вверх-вниз. Старайтеся витягуватись маківкою вверх. Якщо в такій позиції у вас шия ваша втомлюється, опускайте очі вниз. Далі ви виводите ногу вперед, носочок на себе, уводите назад носочок від себе. Коли виводите ногу назад, старайтеся носочком тягнутися назад і відчувати, як скорочується ваш сідничний м'яз. Для цього вам треба працювати в одній площині. Далі ми робимо кругові оберти ногою, невеликі. Тут, якщо втомилась шия, ось так ви можете опустити очі вниз, як я тільки що. В іншу сторону. І тепер ногу зігнули в колінному суглобі і опускаєте до коліна, піднімаєте вверх. Потягніться, розслабтесь, тому що вам ще треба повторити буде цей комплекс на іншу сторону. Встали. І повторюємо все те саме на іншу сторону. Спочатку наклони вправо-вліво. Потім додаємо наклон і повертаємо лікті паралельно з полом.
Закінчили. Далі опускаєте руку, вистраюєте себе зручно, комфортно. Робите махи вверх-вниз. Далі переводите стопу вперед, уводите назад. Не забувайте активно працювати стопою. Нога вперед, нога назад. Далі колові рухи. І згибаєте ногу в колінному суглобі, опускаєте коліно вниз, піднімаєте вверх. Чудово, доробили і дайте собі розслабитись. Потягніться хорошо тазом назад і руками вперед. Потягніться в діагональ вздовж одного коліна. Плавно перейдіть на інший бік. Далі переходимо в колінно-кистьову позицію і виштовхуємо таз наверх. Стараємося відштовхнутися руками від килимка, а п'ятками потягнутися вниз в підлогу. Далі позгибайте, прозгибайте праву ліву ногу в коліні, ще більше п'ятку вдавлює в підлогу, а куприком в той час витягуйтеся вверх. І потихеньку підходьте долонями до стоп, починайте розкручуватись круглою спинкою вверх, доходите до колін, зупиняєтесь і робите кішечку. Прогибаєтесь вдих, руками від колін виштовхуєтесь, робите дугу по хребту, видих. Вдих і видих. Далі опустились вниз, розслабили повністю верх корпуса, покачались вправо-вліво, розслабили голову і плавно розкручуєтесь вверх. Повертаєтесь і робите глибокий вдих і повний видих. Ще раз вдих і повний видих. Останній разок вдих і повний видих. Чудово, можете себе привітати.